Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І у мене прийшла класна ідея зняти відео про підсумки місяця. А точніше не підсумки, а скоріш покупки вдалі. І, можливо, не дуже я по ходу відео буду думати, чи показувати вам невдалі покупки місяця. Поговоримо про лютий. Він уже у нас підходить до завершення, тим більше, ну, це відео вийде ще й пізніше. Коротше, мої вдалі покупочки цього місяця, їх було чималенько, і це буде збірна солянка косметики, одягу, якихось, можливо, гаджетів і товарів. Тому я думаю, що для того, щоб розбавити трошечки свої розпаковки, такого плану відео вам сподобається. І якщо це так, ви знаєте, що треба робити, показати мені, що вам формат зайшов. А як це можна зробити, написавши якийсь класний коментар або поставивши лайк, цього буде абсолютно достатньо. Я вам бажаю приємного перегляду. І почнемо, мабуть, з того, що на мені, тому що це моя вдала покупка лютого. Я купила собі отаке от об'ємне просто худі в Бершці, знайшла його. Я вам не показувала розпаковку, але я, знаєте, і не планувала його купувати, але воно мені так сподобалося, коли я приміряла взагалі, то я собі вже дуже довгий час шукаю джинси, тому що я схудла, всі мої на мене великі, і мені треба було поновити джинси. Так от, купляла собі джинси, також, до речі, в Бершці. І побачила, я зазвичай в примірочних міряю так, знаєте, щоб брати і верх, і низ. А, ну, просто так мені цікавіше і подобається більше. І взяла цей світшот і закохалася в нього. Коротше, взяла ще й світшот, хоча не планувала. Рандомно скакаючи по товарах, я вам покажу одразу туш від бренду CLINIQUE Chubby Lash. Я її дуже давно хотіла спробувати. Мені подарував її чоловік. Просто там в нас була ідея з вішлистом. Коротше, це не важливо. У мене вона тепер є. І що я можу сказати про цю туш? Насправді вона мені поки сподобалася, але, якщо чесно, я не можу сказати, що прям в захваті я, тому що я орієнтуюсь ще й на вартість, розумієте, коли ти знаєш вартість цієї туші, я її дуже давно собі хотіла і дуже давно хотіла спробувати. Тут у нас силіконова щіточка, але вона дуже велика, дуже об'ємна. Ну, тобто, розумієте, це ще треба, знаєте, з непривички якось а, приноровчатися до неї, тому що я звикла до своїх там евелайновських тих же панорама, ось мені із останніх дуже-дуже подобалося. То там щіточка трошки менша, а тут ще й колючки такі на, ну, цьому кінчику отут. Вона достатньо гарно профарбовує. Сьогодні вона також на мені, але, ну, сьогодні ми там не буду я її вам показувати особливо. Ну, хоча, не знаю, може подивіться, да, там якось догори. Коротше, вона дає непоганий наче ефект, вона не сипеться, вона нормально не відбивається. Ну, у мене, в принципі, немає цієї проблеми з іншими тушами. Тому от якось отак ще поки змішані враження у мене е, до неї, тому що, тому що мені вартість, мене кусає вартість, розумієте? Я знаю, скільки вона коштує, і от я собі думаю, я би купила її, я би повторила її знову, чи купила би там ту саму, ну навіть не беремо Eveline за сто гривень, а L'Oreal там, наприклад, цю ж панораму, да?
Не знаю. От поки борються у мене такі от змішані, знаєте, ще поки відчуття. Але, ну, як мінімум, це те, чого я хотіла давно. Це те, чого я хотіла спробувати для себе. Ну, ось спробувала. Так, я, в принципі, рандомно і показувала все. Ну, це не спеціально, просто так якось я, знаєте, наклала собі. Я познайомилася зовсім нещодавно з новим українським брендом, який називається Фамо. Я наскільки від них в захваті, я не знаю, мені прям подобається дуже багато всього у них, і я дуже всього багато приміряла. Насправді, ще й вагалася, коли купувала оце худі, я міряла у них теплі костюми, які там на знижках були. І я просто чого не купила його, тому що я подумала, блін, а ну куди, напевно, я вже його буду носити. Тобто закінчується трохи вже якось і сезон, да і, в принципі, спортивний теплющий, там просто теплющий костюм, да, що в приміщенні навіть, мені здається, в ньому буде жарко, хоча я дуже великий мерзляк. Коротше, але не про те, про те, що асортимент мені там прям дуже подобається. І я із останнього придбала там піжаму. Піжама ось така от в клітинку. Це звичайні отакі от прикольні завищені брючки, штанці і до них сорочка. Я шукала собі подібну таку піжаму, якщо чесно, я хотіла ще теплішу, аніж оця, але вона все рівно теж дуже крута, дуже мені подобається. Тут, звичайно ж, моє волосся, ну як це без цього. Я собі взяла розмір ікс ес ес і сидить цей розмір те, що треба. Ну, тобто вона вільна, вона не притискає мені ніде. По якості супер класна. Знову ж таки, але вона трошки така тоненька, тобто я хотіла ще собі е, товщу, теплішу піжаму. Але от коли я побачила цю, я подумала, в принципі, можливо, мені буде і достатньо. Да, я укутуюсь все рівно, мені холодно, да в нас, в принципі, прохолодно в будинку, але тим не менше я все рівно її придбала, поки я прям, ну, дуже задоволена цією покупкою, я вам хочу сказати, да і в цілому брендом Фамо. Я вже думала про те, вісімдесят відсотків котон, двадцять відсотків віскоза. Я вже думала про те, аби зняти для них окреме відео. Ну, не для них, для себе, але про них окреме якесь відео. Я вам, в принципі, в мене вже на одне відео, мабуть, і речей назбирається. У мене є від них і сукня, у мене є піжама, у мене є лонги від них. Ем, що в мене ще там є? Коротше, приміряти, можливо, примірочку якусь. Напишіть, будь ласка, знайомі ви з брендом Фамо чи не знайомі, і чи буде така актуальна от інформація про цей бренд, можливо, показати трошки більш детальніше. Показуючи оце худі, я вже сказала про те, що я в пошуку джинс, я дійсно хочу собі придбати кілька ще пар, <laughs> тому що всі, я схудла, гарно схудла, я дуже хотіла цього, але всі джинси, які в мене є, практично всі, на мене тупо великі і прям дуже великі. Тобто це не, не про те, що просто там ремінцем їх підв'язати і все. Ще у мене одна покупочка із Зари. Коли я купувала світшот, коли купила ось ці от джинси, вони, до речі, максимально схожі на ті, що на мені від Бершки, я ще одні придбала мами у Зарі. До речі, на мені Бершка тридцять четвертий розмір, а от Зару я взяла мами в тридцять шостому. Вони класичні, вони з завищеною талією, звичайний темний синій джинс. Трошки вони відрізняються і, в принципі, по моделі, по крою, по тому, як вони сидять, вони максимально схожі. Ну, вже як є, але, в принципі, я хотіла собі придбати. Єдине, що в мене питання до себе, чи купила би я їх, якби спочатку зайшла у Бершку, а потім в Зару, тому що відбулось навпаки. У, у Зарі вони коштували тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, а ці, що в Бершці, я купила за п'ятсот сімдесят чотири, щось таке, тобто на них була величезна знижка. На худі знижки не було, блін, нова колекція, але вона мені так сподобалася, що я вирішила також його брати. Е, то я би, мабуть, дві пари не взяла, якби я зайшла спочатку в Бершку, але все рівно, ну, типу, мені треба джинси, я ще хочу палаццо собі якісь купити. Я вже потім думала, треба було мені в Бершці брати чорні або там темно-сірі, да, для того, щоб там були <laughs> вищий колір максимально схожий один на одне. Але потім думаю, джинс багато не буває. Ну, хіба я не права? Все-таки знімаючи, я зрозуміла, що, мабуть, покажу вам вдалі покупки, а про невдалі, може, будемо знімати якось окременько. А я познайомилася в цьому місяці із брендом Sisters Aroma. Дякуючи моїй е, близькій подрузі, вона мені подарувала сертифікат, і це змусило мене прийти до них у корнер, подивитися їхню продукцію, потестувати туди-сюди. Деякі продукти я вже реально можу для себе виділити як ті, які мені ну дуже і дуже сподобалися. Ну, по-перше, це ось такий от Body Cream. Крем для тіла, він називається Smart, тому що є е, більша версія, як я правильно зрозуміла. двісті п'ятдесят мілілітрів у мене, цього абсолютно достатньо для того, аби розпробувати, якщо чесно. Я взяла собі з ароматом піона, жасміна і мускуса, і це прям ну дуже приємний аромат, але і це навіть не головне. Головне те, що цей крем працює дуже круто. Я особливо зацінила тим, що від нього немає липкості, він дуже швидко поглинається і при цьому шкіра залишається максимально приємною. Немає відчуття сухості, тобто він її прибирає, а в мене взимку особливо прям таке підвищене <laughs> оце це відчуття. Але, тим не менш, зволоження відчувається і е, сухості немає. Дуже мені сподобався, як і наступний продукт від бренду Sisters Aroma – це крем для рук. Піон, жасмін і мускус, п'ятдесят, о, так, стоп, тридцять мілілітрів. І це кремчик, який також дуже класно відчувається на руках. Я не люблю, коли крем дуже довго поглинається. Я не люблю, коли він залишається на руках з вами і відчувається. Це дуже круто, оці от всі батери супер зволожуючі, але дуже, як на мене, на любителя. Оцей крем якраз таки підійде тим, хто не любить відчувати щось на ваших ручках, на своїх ручках. От я в режимі реального часу його нанесла, я його розтираю, і у мене вже немає ні липкості, у мене немає нічого абсолютно. Тобто він приємно відчувається на руках, він дуже швидко поглинається, і він відчувається на руках як така Оксамитова вуаль. Ну, це можна так назвати взагалі <laughs> крем. Але він просто, ну, дуже приємний. Знаєте, приємно далі руками щось робити, не липкне нічого. Ну, і всі оці шелушинки, все воно прибралося. Ну, тобто, що ще необхідно? Прям дуже мені зайшли поки оці от два продукти. А з ароматами я ще так, знаєте, трошечки <laughs> знайомлюсь, того, що я від них взяла аромат е, два аж. І бальзам для губ також взяла, але в мене до нього більше питання, ніж, наприклад, от до крему для тіла і до крему для рук. І з косметичного, а точніше, це вже навіть не косме-, не косметика, це більше парфумерія. Я вам покажу аромат, який я придбала і показувала вам в розпаковці його також на мейкап я купувала. Це аромат від MARC JACOBS, який називається Daisy Love. Отак от він виглядає. У них дуже потрясні пакування, мені ця естетика оце дуже подобається. І я в захваті від того, як він пахне. Так, де моя пшикалка ця? Це щось максимально таке фруктово-квіткове, це для тих, хто любить солодкі, але не приторні аромати. Я насправді солодкість люблю, я люблю, коли ваніль відчувається, але тут це саме про, от я б його описала як ягідно-фруктовий компот, який е, стоїть в цьому красивому фужері, не фужері, а графині, графиня, графін. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли. Біля весняних свіжих, ем, не знаю, тюльпанів, можливо, квітів, тобто якихось таких свіжих, хрустких. Ось такі от якісь враження викликає у мене цей аромат, і він мені дуже сподобався. Я вам хочу сказати, що я в Брокарді була нещодавно, перенюхала там також дуже багато парфумів, тому що я збираюся поповнювати свою колекцію, скільки можна вже купувати косметики, треба вже купити і парфумерію. Ну, отак якось я щось подумала собі. І я, нюхаючи аромати від MARC JACOBS, мені більшість подобається. Можливо, напевно, оце якось так мій, мій, щось моє тут, знаєте, є от таке от відчуття. Ну, не знаю. Якось поки отак, але я ще і інших брендів, звісно ж, нанюхала там, і мені дуже багато чого подобається, тому це ж, ну, не виключення, да, всього, тепер буду купувати всі парфуми від MARC JACOBS. Абсолютно ні. Показую вам ще одну, ну, дуже вдалу покупку лютого. <laughs> Це я придбала ось таку от куртку. Причому, можна сказати, навіть е, дуже випадково. Я собі взагалі-то давно хотіла такого баранчика, ну ніби так, знаєте, оце з такої от тканинки. Це бренд CMP, у мене ікс ес розмір, вона сидить просто якось неймовірно. Але чого говорити, якщо можна показати? Я ще дуже задоволена тим, що навіть на от таке худі, мікрофон може трошечки, вона дуже гарно сідає. Навіть в розмірі ікс ес мені нормально, коротше, все підійшло. Я, в принципі, задоволена дуже нею. Вона, блін, якось так виглядає.
Круто, не буду застібати далі, щоб не е, мікрофончик не трогати. Значить, тут є кишені, м, гроші в кишенях, це дуже добре. Кишені закриваються на е, блискавку. Отак от вона виглядає позаду і є великий капюшон. Я вам хочу сказати, що це дуже утеплена куртка. Тобто це не щось, що на плюс п'ять. Це щось, що можна носити навіть у невеликий мінус. Чому? Тому що я навіть протестувала. Дивіться, яка в неї підкладка. Все дуже якісно зроблено. Мені спочатку здалося, що вона двохстороння, але ні, це просто отака от підкладка, яка утеплена. Тобто всередині є от якийсь синтепон, який вас гріє. Коротше, клас. Я прям дуже нею була задоволена. Мені вона дісталася взагалі безкоштовно, тому що в Арені, магазин Арена, я її купила. І виходить так, що ми купували чоловікові взуття, і просто як в якості подарунку можна було обрати другий дешевший товар. Вона дві сімсот коштувала просто так. Ну, я б її навіть, напевно, за дві сімсот взяла. На неї також була знижка, але все рівно ми купили кросівки чоловіку, і її мені дали за одну гривню. Ну, уявляєте? Ну, тобто це от така була прикольна знижка. Сонечко виходить, виходить, я все трошечки підвигаюсь, підвигаюсь. Показую ще одну вдалу покупку, як на мене, це дуже бюджетні покупки вже. У нас буде мова йти про Сінсей. Неочікувано, да? Я там в розпаковці вам показувала, що придбала ось такі от рушники розміром сімдесят на метр сорок. Я хотіла придбати зразу чотири, а потім подумала, ні, візьму два, один у мене ще от запакований. Я вам хочу сказати, що я дуже задоволена якістю цього виробу. Я навіть не очікувала, якщо чесно, і я думаю, що, ну, в принципі, добре, що я не замовила одразу а, їх там кілька штук, але от я дивлюся просто на це полотенце, і воно мені прям дуже подобається. Чого я акцентую на цьому увагу? Тому що все ж таки полотенечка в Сінсей коштують двісті сімдесят дев'ять, якщо я пам'ятаю правильно, без знижки. Зі знижкою можна купити ще дешевше. А от, наприклад, беремо Юск, беремо Епіцентр, беремо е, якийсь English Home, Zara Home і ейч енд ем Home я взагалі мовчу, тому що там прям оверпрайс, як на мене, то ціни дуже високі. І от просто як альтернатива, якщо ну, не може людина собі дозволити рушник, от треба поміняти всі рушники в сім'ю, да? Це там ну, мінімум три-чотири треба купити, навіть якщо у вас двоє в сім'ї, то ну, на змінку якось, ну я не знаю, це я так собі думаю. Да? І один там рушник коштує сімсот гривень. Вибачте, мене купити чотири, це <laughs> рахуйте, друзі мої. Ну, тобто, знаєте, якось так мені здається, ціна дуже кусюча, і мені хотілося спробувати саме сінсеївські. Це не означає, що я не можу собі дозволити рушника із Юска.
Але це означає те, що я для вас також попробувала і поділилася враженням. Ну, тобто, знаєте, мені здається, що якщо людина готова там зекономити на цьому, то чому б ні? Причому і кольори у них гарненькі. Я взяла, вибрала такий звичайний сірий колір, як на мене, він дуже прикольний. Ну і останнє, що я вам покажу, звісно ж, так як я трошечки себе асоціюю все-таки з темою косметики, б'юті, то покажу вам свою новеньку любов від бренду Milkshake. Якщо чесно, я навіть не здивована тим, що черговий засіб від них мені сподобався. Я вже думала, що я розчаруюся за рахунок помпи, тому що, дивимося ближче трошечки, засіб достатньо густий. Він прям в пляшці видно, що він густенький. А тут розпилювач як спрей. І я вам хочу сказати, що він розпилює його просто потрясно. Тобто не виникає ніякого цього абсурдного плювання із, вибачте мене, оцієї от помпи. Все нормально розподіляється, шик, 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 але це навіть не головне. Аромат, знову ж таки, просто якийсь чудовий. Дуже, <laughs> дуже приємно пахне. Він пахне реально якимсь медом, вершками, ну, з чимось таким солоденьким. Дуже приємний аромат особисто для мене, може хтось і не оцінить. І це, як знаєте, незмивний кондиціонер, знову ж таки. Я щось подібне вже ж брала від них, але в форматі рідкої водички воно було, і така сама пшикалка. Мені теж дуже сподобалося, я вирішила спробувати щось нове. Я вам хочу сказати, що це щось, знову ж таки, неймовірно. Волосся після нього дуже м'ягеньке, дуже гладеньке, таке, знаєте, розгладжене. Немає відчуття оцього перенасичення, немає відчуття злипшихся волосся. Тобто воно не перегружає його. Клас, супер. Мені прям от дуже-дуже заходить. І знаєте, я задоволена тим, що я відкрила для себе от взагалі бренд Milkshake. Це практично всі продукти, які я пробувала, вони мені подобаються. Це круто. Ну от я думаю, що це круто. Я б могла бути, напевно, їхнім амбасадором. Якщо вони мені колись захочуть прислати на рекламу свою продукцію, я просто по бартеру їх візьму, тому що, ну, прям дуже і дуже круті і дуже мені подобаються. І мені треба знову сюди відхилятися, тому що тут знову у нас сонечко. І я сподіваюся, що такий формат відео вам сподобається, тому що я буду завершувати цей раз. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо це так, тому що мені буде приємно зворотній зв'язок відчути якийсь насправді. Да. Я щиро дякую вам за перегляд цього відео і до скорих зустрічей. Бувайте!